Сьогодні вдень окупанти нанесли ракетного удару по Харкову. Про це повідомили голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, харківський міський голова Ігор Терехов та в Офісі президента України. За словами керівника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, під прицілом росіян опинився Слобідський район обласного центру. Унаслідок атаки осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Його медичні працівники шпиталізували у стані середньої тяжкості до лікарні.
Але були приліти ракет С-300. Це були дві ракети, які були удари по одному з районів Харкова. У результаті обстрілів є один постраждалий, який зараз доставлений у нашу лікарню, і з ним працюють наші героїчні лікарі. Зараз ми прибираємо ці руйнування, які були нашим ворогом, і вже ж потрібно буде максимально обережними. Зараз у Харкові теж лунала тривога, повітряна тривога, тому дуже прошу, щоб усі харків'яни, усі українці у ці часи, у ці дні були дуже обережні.